Сьогодні, 11 квітня, відбувається, сьогодні жодна квітня, відбувається загально боєпікуловський суботник по прибиранню територій і ви бачите в кооперації з юридичною дирекцією, дирекція по роботі з персоналом виконує важливу місію очистки газону. Те, що заважають автомобілі, але це не псує нам настрій, не знаємо до чого ми заробимо і навіть. Коли нас заглушає трактор, ми знаємо, про що ми з вами говоримо. Чистота і порядок. Вперед, Україна, вперед її було нерво. Ура! Утра, чашечка кофе, розовий цвет, рубашка по моді, галсом деця, прическа рана. У нас под хорошим девизом. Вместе трудимся, вместе наводим порядок и вместе отдыхаем. Настроение хорошее. Погода у нас, слава богу, способствует нашему труду. Не дивлячись на е, паскудну погоду, народ сьогодні працює на благо е, товариства, наводить порядок перед святами, перед Пасхою. Будить порядок всю територію. Де наша Світлана? Он любит видеть тебя на главном месте Делая карьеру Трактора є. Трактор. Коли трактор. буде трактор? Що оно надаряло Вадимович? Чому у вас не наблюдаємо на суботі? Бо що на дане моє знання, я все не знаю девччку, і яким я буду прогащати потім своїх колег чай, кава, вода. Ну ту концерт, будь ласка, після суботника.